Вправа 1438. Аліса придбала 15 зошитів по 12 гривень і по 18 гривень, заплативши за все 234 гривні, оскільки зошитів кожного виду придбала дівчинка. Ну що ж, для початку давайте складемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Ну що ж, отже, Аліса придбала зошити по 12 гривень і по 18 гривень. Ну що ж, нехай вона купила по 12 гривень х зошитів. Записуємо х зошитів по 12 гривень. Гаразд. Але всього вона придбала 15 зошитів. То тоді зошитів по 18, скільки вона придбала? Потрібно від 15 відняти х. То ми записуємо, що зошитів по 18 було 15 відняти х зошитів. Зошитів по 18 гривень. Є? Всього вона заплатила за все 234 гривні. Ну що ж, показуємо, що загальна сума у нас дорівнює 234 гривні. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми написали коротку умову, дивимося на неї, складаємо рівняння і розв'язуємо його. Записуємо перша дія. Х зошитів по 12 гривень. Потрібно х помножити на 12, це ми дізнаємося вартість. Або 12 помножити на х, то ми так записуємо 12, що множиться на х, або 12х. Додати, це вона заплатить за зошити по 12 гривень. І 15 мінус х зошитів по 18 гривень. Тобто нам потрібно 18 помножити на 15 мінус х. Це ми дізнаємося вартість зошитів по 18 гривень. А загальна вартість у нас має складати 234 гривні. Ну що ж, зараз зліва розкриваємо дужки. 12х залишаємо без змін. Додати. 18 ми множимо на кожен з доданків у дужках. Тобто 18 множимо на 15 і відняти 18, що множиться на х, це буде 18х. Це дорівнює, записуємо 234.
Ну що ж, виконуємо множення. Давайте 18 помножимо на 15. Записуємо 18, що множиться на 15. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. 18 помножити на 1 – це буде 18. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Ну що ж, записуємо тоді, що ми отримали. 12х записуємо без змін, додати. Тоді 18 помножити на 15 – це 270. Так, відняти 18х, це дорівнює 234. Є. Ну що ж, зліва залишаємо невідомі доданки, справа відомі доданки. Зліва тоді в нас вийде 12х, відняти 18х, це дорівнює. Справа було 234, так і залишається. Зліва було плюс 270, якщо ми перенесемо, то справа буде мінус 270. Є? Ну що ж, 12х мінус 18х, це буде мінус 6х. Якщо ви це розумієте, одразу записуйте, а ми винесемо х за дужки, то у дужках у нас залишиться 12 відняти 18 або 12 додати мінус 18. І це дорівнює. Ну і справа також різницю можна записати як суму 234 додати мінус 270. Є? Ну що ж, продовжимо тоді. У нас вийде х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Так? А 18 мінус 12 це буде 6. То записуємо х, що множиться на мінус 6, це дорівнює. Так, тут знаходимо суму. Модуль від'ємного числа тут також більший, то сума буде від'ємна. А 270 мінус 234 це 70 мінус 34, це буде 36. Отже, записуємо, що це вийде мінус 36. Є? Ну, як нам знайти зараз х? Можна обидві частини рівняння поділити на мінус 6. Це можна записати, можна не записувати. Отже, ділимо на мінус 6. Що тоді отримуємо? Зліва мінус 6 скоротиться, залишиться просто х дорівнює. Справа буде мінус 36, що ділиться на мінус 6. Є? Обидва числа у нас від'ємні. Частка буде додатня, вона дорівнює 36, що ділиться на 6. Ну і записуємо, що х дорівнює 36 поділити на 6, це буде 6. Отже, 6. Записуємо в дужках чого? Зошитів.
Зошитів. Це у нас зошитів по 12 гривень. Пишемо по 12 гривень. Є? Ну, ага, як знайти кількість зошитів по 18 гривень? Це 15 мінус х. Записуємо друга дія. Якщо ми від 15 віднімемо х або 6, то це буде дорівнювати 9. У дужках записуємо чого? Зошитів. Це у нас буде по 18 гривень. Є? Гаразд, записуємо відповідь. Отже, по скільки зошитів кожного виду придбала дівчинка? Ну що ж, по 12 гривень 6 зошитів пишемо. Так, є. І по 18 гривень 9 зошитів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.